Так, сьогодні у нас прогноз Таро по всіх знаках зодіака. Поїхали. Починаємо з овнів. Як для овнів пройде вересень місяць? Для чого він? Що важливого буде у вересні для овнів? Овни, приймайте вже рішення щодо вашого дому, вашого житла, вашого ремонту, або переїзду, або куплі-продажі майна. Вирішуйте вже час або туди, або сюди, як то кажуть. Від вас потребують рішення щодо майна, щодо якихось куплі-продажі, здачі, ремонтів і так далі. Це перше. Друге. Дуже велику увагу приділяйте людям, які заходять до вас у хату, у ваш дім. Бо це можуть бути люди нещирі або навіть небезпечні. Тобто, якщо навіть це дитини там, подруга чи друг, і вони дружать, нехай у вересні вони зустрічаються не у вас вдома, бо можуть чи щось розбити, чи щось накоїти, воно вам не треба, тому поставте такі умови, будь ласочка. Загальна порада для вас на вересень. Якщо у вас стоїть питання, бігти чи не бігти, виїжджати чи не виїжджати, розширятися чи не розширятися, якось шевелитися чи ні, порада така: хорош сидіти на жопі ровно, треба йти вперед, треба розширювати свої горизонти. Оце порада для вас. Так, далі у нас тельці. Як для вас пройде вересень місяць? Тельці. Вересень місяць для вас.
Так, тут у нас тельці зіткнуться з такою історією. Вчитися або не вчитися, підвищувати кваліфікацію чи ні, змінювати якісь робочі документи чи їх оформлювати. І тут на кожен із цих запитань відповідь так, так, так. Тобто у вас професійна історія у вересні. Потрібно рости, потрібно, може, навіть буде доказувати, що ви професіонал, це якісь або ваші надбання, або ваша робота, або ваші документи, дипломи і таке інше. І тема навчання, вона також у вас дуже актуальна. Кому потрібне навчання, це можуть бути і курси, і вишка, і якісь мастер-класи. Будь ласка, вам туди пряма дорога. У вас на першому місці у вересні буде, який з мене професіонал, і як я зможу це довести, і як я зможу підвищити свою кваліфікацію. Порада для тельців. Не забувайте про себе, не забувайте про себе піклуватися, не забувайте піклуватися про своїх діток, приділяйте собі час і своїм близьким. Добре спіть, займіться своїм сном. Якщо вас турбують, у нас всіх турбують зараз, у нас такі неспокійні часи зараз в Україні, важкі сни або важкі думки, проговорюйте це, не носіть це в собі. Також не залишайте діток вдома самих. Кудись ідете, будь ласка, або з собою, або під чиїмось присмотром. Це для вас також важливо. Далі поїхали. Близнюки. Близнюки. Близнюки, вересень. Як пройде для близнюків? Близнюки. Мені дуже не подобається, уже третій знак, я дивлюсь, одна і та сама тема. Дивіться, будь ласка, за безпекою свого житла, за безпекою своїх діток.
Тобто зверніть на це увагу, будь ласка. Щодо близнюків. Тут треба трошки вас почистити. Зараз поясню, в якому сенсі. І світ буде прибирати від вас у вересні непотрібних людей, непотрібний заробіток, непотрібний не з того, що він гроші нікому не потрібні, а з того, що воно не ваше, ви не йдете там своєю дорогою. Тобто, якщо у вересні у вашому житті прийде якийсь трах-бах і потрібно буде з кимось або з чимось прощатися, будь ласочка, скажіть спасибі вищим силам, бо вони діють тільки для вас, вони піклуються про вас. І відпускайте те, що не ваше. Якщо воно не ваше, то нахіра воно вам надо. Угу. І так, далі порада для близнюків. Порада для близнюків. Будьте спокійними до людей, які вас оточують. Вони собі можуть дружитися з вами, не дружитися, ругатися, цьоматися, що завгодно. Але, будь ласка, вересень буде дуже показовий щодо вашого оточення. Для того, щоб це побачити, треба бути максимально спокійним. Це як порада. Так, далі хто в нас? Далі у нас раки. Як для раків пройде вересень? Що важливого буде у вересні? Вересень. Якийсь вересень для всіх дуже трешовий чомусь. Не дай Боже. Бо в такі часи живемо, що навіть не хочеться таке уявляти. Значить так, щодо раків. Будь ласка, будьте обережні зі своїм здоров'ям та зі своєю роботою. Якщо ваша робота пов'язана з транспортом, або ви часто подорожуєте чи водите авто, будь ласка, будьте у вересні занадто уважні на дорозі і з транспортом. Це перше. Друге. Придивляйтеся до свого здоров'я. Вам не можна хворіти, вам треба берегти ваші руки, ваші ноги, бо вони вас кормлять, кожного з вас. Тому здоров'я і обережно до транспорту.
З'явиться нове рішення у старому сімейному конфлікті. Тобто якась тема, яка висіла над вами, і воно рішення не було, у вересні воно з'явиться. Потім відпишіть, що воно було і з чим було пов'язано. Так, порада для вас. Порада для раків. Порада. Не вступайте у конфлікти, бережіть себе. Пам'ятайте про те, що ваша безпека, ваше здоров'я на першому місці. Якщо буде на терезах висіти або гроші, або я там не досплю, не доїм, зароблю, чи навпаки я вибираю себе і вибираю своє здоров'я, потім заробимо, то, будь ласка, в першу чергу ви, ваше здоров'я. Далі поїхали. Так, у нас далі леви. Леви, вересень, як пройде для левів. Леви. Леви, вересень. Несподівано активний, несподівано успішний для вас вересень. Причому ви цього навіть не очікуєте і ви навіть про це не здогадуєтесь. То такий буде хороший сюрприз для вас. Хто хотів собі нових клієнтів, новий вид діяльності або заробітку, або надбавку до заробітної платні, воно все у вас буде. Так, вам потрібно буде доказати, що ви молодці, що ви можете, що ви можете конкурувати, і вам достанеться приз. Це гарантовано. Пишіть потім, де, у якій сфері і як воно відбулося. Порада для левів. Порада для левів. Дуже активно у вересні ходіть на будь-які зустрічі. Чи то з друзями, чи то з колегами, чи то на вулицю частіше виходьте. Ваше спілкування вам принесе дуже-дуже кльові плоди у вашому майбутньому. Нехай так і буде. Далі хто у нас? Далі діви. Діви. Вересень місяць для дів. Вересень місяць для дів. Ух ти.
Вересень місяць для дів. Діви, які були у подвійних стосунках, у таких блядських стосунках, вибирайте сім'ю. Вибирайте сім'ю, і ви побачите, що інша сторона то було якесь, знаєте, запаморочення, і то не про вас. Якщо зараз стоїть питання розривати сімейні відносини або їх зберегти, будь ласка, бережіть ці сімейні відносини. Це я не кажу, що всі діви, вони бляді, не дай Боже, бо в мене чоловік діва, ну, не дай Боже, бо йому буде не солодко при такому розкладі. Я кажу про те, що у кого є така ситуація. Також буде дуже велике переосмислення свого сімейного життя, вибору своєї половинки. У кого нема, вона з'явиться, у кого є, будуть люди далі вирішувати у вересні саме, або ми разом далі йдемо по життю, або все. Тобто він такий буде надкритичний щодо відносин, любові, стосунків. Так що розберіться в собі. Порада для вас. Порада для дів. Порада. Дійте від щирого серця. Те, що ви відчуваєте серцем, душею, інтуїцією своєю, отуди і йдіть. Якщо ваша п'ята точка, або ваша інтуїція горить і каже, що не треба, будь ласка, прислухайтесь у вересні. Далі у нас Терези. Терези, вересень місяць, Терези. Терези. Або вам прийдеться, як то кажуть, затягнути пояски і зекономити, не дозволити собі чогось, що ви звикли собі дозволити, або допомогти іншій людині, яка в такому становищі, або. Оце буде така ситуація у вересні. Тобто, якщо комусь потрібна допомога, будь ласка, допомагайте. Якщо ви самі відчуваєте, що допомога потрібна вам, бо все не так складається, як вам хочеться, тим паче у матеріальному житті, попросіть тієї допомоги. Хто давно хотів зайнятися спортом, схудненням, детоксами, бросити палити, курити, будь ласка, вересень для вас відкриті двері. Тут ви знайдете і натхнення, і сили до цього.
І вам порада. Терези, порада. Радійте тому, що ви маєте. Отій синиці в руках, яку ви маєте, просто радійте. І просто кожен день, просинаючись, кажіть спасибі за те, що ви маєте. Так, поїхали далі. Далі у нас скорпіони. Скорпіони. Як пройде вересень у скорпіонів? Ви маєте залягти на дно для того, щоб переосмислити свої думки, те, чим ви займаєтесь і хочете займатися надалі, який спосіб життя ви для себе вибираєте. Тобто у вас таке дуже глобальне переосмислення, дуже доросле, дуже мудре, повинно відбутися у вересні місяці. Для чого це буде відбуватися? Для того, щоб ви через деякий час вже абсолютно новий, новесенький, війшли у ваше життя, саме на ту дорогу, якою ви маєте йти. Тобто, якщо вам захочеться усамітнитись, якщо вам захочеться переосмислити або навіть змінити усе, абсолютно все в вашому житті, це стосується і ваших поглядів, і вашої роботи, і вашої сім'ї, і ваших думок, і вашого образу життя, сміливо це робіть, бо у вас така дуже серйозна внутрішня буде трансформація. Так, порада, окрім цього. Згадайте кожен про свої темні сторони та звички і ідіть від них, бо вони вас на сьогоднішній день дуже сильно просто виснажують. У вас все вийде, треба почати. Так, добре, далі. Стрільці. Стрільці вересень. Стрільці вересень.
Так, ну картинка така, знаєте, то як в анекдоті, що чоловік приїжджає раніше, а там, ну, чорті що з боку бантик. От картинка така. Хто кого де застукає і за яким непотребом, це велике питання, чи вас, чи ви. Але така ситуація може бути. Отож, в вересні, дивіться, будь ласка, за собою, що ви робите, де ви робите, що ви кажете, кому ви кажете. Це навіть розмов стосується. Тому закриваємо свої ротики, не пліткуємо, не ведемо себе як остання скотина, і у нас все буде добре. Тобто тема того, що або ви виводите на чисту воду, або вас виводять, вона дуже актуальна. Тому хоч за собою слідкуйте. Інших то вже третя тема. Так, тепер вам порада. Порада на вересень. Дуже логічна порада. Будьте справедливими, будьте об'єктивними, не захищайте того, чого ви не знаєте і в чому не впевнені. І, будь ласка, якщо ви виновні, відповідайте за це. Майте відповідальність і майте сміливість признати, що ви не праві. Так, поїхали далі. Далі у нас козирожки, козироги. Вересень для козирогів. Вересень для козирогів. Місяць зустрічей, місяць того, що буде нове коло спілкування, нові інтереси у вас будуть з'являтися. Чомусь із тем легковажних, якихось таких, знаєте, творчих, ви перейдете до, ну, майже наукових. Тобто, якщо в роботі у вас ви більше займаєтесь якоюсь творчістю, чи більше займаєтесь якимись такими, знаєте, душевними штуками, то, будь ласка, тоді туди привнесіть здравий смисл, бізнес-планування, якийсь точний розрахунок, ось якусь наукову сферу. І це підґрунтя для вас далі буде вести вас до розширення. Читайте книжки, розвивайте свій мозок. Тут тема мозку і тема того, що він вам допоможе далі вас же звеличити, це дуже крута тема. Порада.
Дуже домашнім вас не вистачає. Повертайтеся трошки раніше з роботи. Коли йдете з дому, поцілуйте ви своїх діток, свою жінку або свого чоловіка, своїх батьків, дідусів, бабусь. Ну не вистачає дуже вас вдома. Будьте люб'язні це виправити. <laughs> Ваші рідні не розуміють, ви їх любите чи ви їх не любите. Альо, ну, а слова нащо нам? Я тебе люблю. Підійшли, обняли і пішли собі на роботу. Так, далі що у нас? Далі у нас водолії. Водолії. Що нам чекати у вересні? Що нам чекати у вересні, водолії? Так, що нам чекати? Ну, дивіться, тут така ситуація. З одного боку, нас з вами чекає дуже справедлива винагорода нашої роботи, наших заслуг, не знаю, у когось, у кожного свої. Але з іншого боку, нас чекає така, знаєте, велика образа близької людини на наші успіхи. Причому ми цього з вами не чекаємо. Тобто дивимося, у кого кривенько ротик всміхається, коли людина на нас дивиться і дивиться на наші успіхи. І таку людинку треба викреслювати зі свого оточення, зі свого життя. Яка порада нам? Яка нам порада? Не заважати Господу у його планах. Воно так і звучить. Просто не заважати. Не треба своїми руками у вересні робити ніяких, знаєте, звільнень або сварок, або закінчення стосунків. Не потрібно. Світ це зробить за нас з вами. Нам треба просто поглянути на оточуючих і зрозуміти, хто є хто. Так, що тепер у нас? І у нас залишились рибки. І у нас залишились рибки. У вересні важливі події. У вересні важливі події.
Так, рибки, тут прямо такі гарячі бойові дії у вас в житті розгортаються. Треба буде доказувати, що ви маєте на щось право. Треба буде себе відстоювати, відвоювати свою точку зору. Треба буде зайнятися своїм здоров'ям, причому дуже серйозно зайнятися своїм здоров'ям. І треба буде, якщо буде стояти питання, чи йти на конфлікт і добиватися свого, чи промовчати, отут вам радять не промовчати, як це не дивно звучить, а відстоювати своє, бо ви маєте на то право. Порада яка вам? Порада. Якщо будете себе відстоювати, от те, що я кажу, робіть це самотужки. Не треба ніяку армію з собою брати, якихось помічників. Краще йдіть у бій самотужки. За свої переконання, за свою правду, повний вперед. Також не беріться до колективної роботи. Тобто беріть роботу, яку можете обробити ви самотужки, без чиєїсь допомоги, бо ця допомога може вам вийти боком потім. Щоб цього не сталося, беріть, як то кажуть, в одні руки і пішли працювати. Увага на ваших старих. Це можуть бути ваші родичі, ваші рідні або сусіди, які потребують допомоги. Будь ласка, не проходьте повз таких людей. Саме ви повинні бути їхніми помічниками у вересні. Дякую.